Люди, які взаємодіяли із психопатами, що допомогло вам упевнитись в цьому? На вечірці я познайомився з жінкою, яка викликала у мене таку собі моторошну підозру. Вона була товариською і легко привертала до себе увагу кожного, хто опинявся в невеликому товаристві. Вона спиралася на негаразди своєї роботи, щоб підтримувати розмову про неї. Вона була медсестрою в пологовому відділенні, і вона продовжувала говорити про години, зарплату і все таке інше. Щоб змінити обстановку, я запитав її, що їй подобається в її роботі, і вона загорілася. Але те, що вона сказала, не зводилося до її колег. Допомагати людям чи змінити ситуацію на краще. Її відповідь була про владу. Вона просто світилася, коли описувала, якими тендітними є молоді матері і як багато тонких речей можуть піти не так. Вона з гордістю розповідала, що знала, коли мати не переживе ніч без ускладнень, і що вона була єдиною медсестрою на поверсі, яка могла допомогти матері. Їй подобалося, що вона контролює дорогоцінну і делікатну річ, яку нічим не можна замінити. Я пам'ятаю, як мені було дуже незручно від її відповіді і від її посмішки. Я досі пам'ятаю цю посмішку. Інші люди, які нас тоді оточували, теж помітили її. Я працюю з підлітками всю свою кар'єру, і я досить добре знаю, як психічні захворювання можуть проявлятися у дітей середнього та старшого шкільного віку. У нас був один хлопець, назвемо його Еван, ім'я не справжнє. Я загалом розумію, чому діти популярні, але цей хлопець збивав мене з пантелику. Він не був харизматичним у коридорі, не був тусовщиком, не був спортивним, не був веселим і, звичайно, не був добрим. Цей хлопець завжди мав фанфари і вибирав собі однолітка-однокласника. І, по суті, засипав його любов'ю. Він будував з ними емоційні зв'язки, а потім повністю використовував це для своєї вигоди. Він вибирав собі вчителя і нещодавно знущався над ним. Наприклад, для творчої роботи він написав про те, як персонаж його оповідання на ім'я Кевін пішов до будинку вчителя, у якому був такий самий собака, як і у вчителя, і він графічно описав, як він катував його, не вбивав, а саме катував. Він трохи змінював деталі і казав, що наслідує Вонегута або щось подібне. Коли його за це покарали, у нього з'явилася нинішня улюблена чоловіча забавка – напоумити вчительку. Так, цього друга врешті-решт відсторонили від занять, тому що напоумити було лише погрозами, щоб захистити Евана. Коли друг повернувся з відсторонення, його мама попросила всіх намагатися триматися подалі від Евана. У Евана не було жодних проблем, бо він не думав, що цей друг стане агресивним. Це було постійно, і врешті-решт його перевели до мого класу. Він знову спробував написати есе, щоб залякати вчителя. Він написав про те, як персонаж, якого не звали Еван, але дуже схожий на нього, знав, де живе вчителька, схожа на мене, і планував спалити мій будинок разом з усією її сім'єю. Наступного дня я прочитав його вголос класу і попросив їх дати йому зворотній зв'язок усім разом під час уроку. Йому це зовсім не сподобалось, особливо тому, що дівчата, які раніше нічого не знали про цю драму, були в жаху і вважали його виродком, який їм не подобався. Наступного року він переїхав, і зараз він повнолітній. Час від часу я гуглю його ім'я, бо не уявляю, якої шкоди може завдати людина, яка так ефективно працює. Мені знадобилися роки, щоб усвідомити це, але врешті-решт я побачив, що вони ніколи не вимовляли жодного слова, яке б не мало на меті маніпулювати та контролювати інших. Кожна розмова та взаємодія були сфабриковані та несправжні, не існує жодної справжньої версії цієї людини. Вони також використовували кожну можливість, щоб непомітно принизити людей, якщо вони їм погрожували, змушували людей, включно зі мною, глибоко сумніватися в собі. Крім того, все, що вони робили, щоб контролювати і маніпулювати іншими, було правдоподібно заперечуваним, тому що вони були дуже розумними і обережно в цьому питанні. Все робилося між рядків, тому це було важко довести. Зрештою, на мою думку, такі люди майже не завжди видають себе. Я працювала на одного з них. Кожен щирий, вразливий момент був сфабрикований, щоб спонукати мене поділитися своєю історією, щоб він міг зібрати інформацію і використати її проти мене. Він засмучувався, що був таким відкритим зі мною, а я була як за цегляною стіною. «Сер, я на роботі». Він розповів мені, що раніше жив у Лондоні, що його шлюб відкритий, і він призначав побачення під час відряджень, що у нього були романтичні стосунки зі своєю останньою асистенткою, коли вони подорожували разом, що він утримував своїх батьків на зарплату, щоб допомогти їм тощо. Нічого з цього не було правдою, окрім того, що у нього були кричущі романи. Він обливав брудом впливових людей, кажучи, що так і так, і це був його старий друг, просто нав'язливо брехав, щоб здаватися важливим. Він вигадував драматичні ситуації, в яких була моя провина, щоб мати привід кричати буквально на мене. Наприклад, сформулювавши фразу настільки неправильно, що я оступилася. Його очі ставали абсолютно чорними. Я почав розпитувати, коли зустрів когось, хто був близький до нього в особистому житті, і запитував: «О, це було, коли він жив у Великій Британії?» Я випила кави з його колишньою асистенткою, і вона сказала мені, що ніколи не подорожувала з ним, не кажучи вже про те, щоб мати з ним роман. Це все було брехнею. Я зробила скріншот того, як він робив непристойні сексуальні коментарі в мою адресу у вільний від роботи час. Досі не знаю, що з цим робити. Очевидно, що я на нього більше не працюю. Сказати, що у мене був ПТСР, було б драматично, але емоційний удар від того, що хтось маніпулює тобою і має над тобою владу, надовго залишив у мене шрами в несподіваному сенсі. Тепер я сприймаю його як крихітний шматок лайна.
Все брехня, вони брешуть самі собі, і грандіозний фасад настільки складний і глибоко вкорінений у них, що спочатку ви теж вірите в це. Їхні слова не збігаються з їхніми діями чи реальністю. Усе це спосіб виставити себе кращими за інших або опустити інших і таким чином підняти себе. Вони розглядають людей як засіб для досягнення мети, можуть бути надзвичайно чарівними, товариськими, веселими на поверхні, але за ними буквально немає глибини. Коли я це зрозумів, стало дуже сумно. Вони дійсно знають, як заманити людей, сказати їм те, що вони хочуть почути, і продати цей образ себе. Він розповів мені докладну історію про те, як його цуценя вибралося на вулицю, а коли він його знайшов, то виявилося, що на нього хтось напав, і йому довелося його вбити, щоб призупинити його страждання. Через кілька місяців після розриву наших стосунків я дізналася, що він просто залишив цуценя у своїй квартирі, без їжі та води. Зараз він у в'язниці. Я насправді не знаю за що, але це стосувалося дітей. Це найближча річ, з якою я стикався. Це кричущий психопат. Озираючись назад, цей список довгий, і він є величезною причиною більшості моєї частини травми. Технічно, я все ще одружений з однією з них, хоча ми не спілкуємось вже більше 3 років. Я можу назвати тисячу різних речей, але в інтересах економії часу зупинюся на одній. Однієї ночі, однієї з багатьох подібних ночей, ми посварилися, і він напав на мене. Зазвичай це означало, що він кусав і душив мене. Я була, мабуть, на найнижчій точці мого життя. Мені мили мізки, принизили, розбили, тож я встала наступного ранку і вирішила зробити з цього найкраще, що могла. Я готувала цілий день, а він залишився в спальні. Я пам'ятаю, як слухала музику і просто була в гарному настрої. Я приготувала його улюблену вечерю і принесла йому в спальню. Він дивився на свій телефон. Я сказала, що приготувала твою улюблену вечерю. А він подивився на мене і сказав: «Твоя така проста». Цей момент змінив моє життя. Це був подарунок, тому що наступного дня я поїхала і ніколи не озиралася назад. Дякуємо, що додивилися це відео до кінця. Якщо вам сподобалося, натисніть вподобайку, підпишіться на канал. До нових зустрічей, ще побачимось!